Американські гірки в продажах. Сьогодні у відео ви дізнаєтесь, чому в один місяць ви продаєте на 50 тисяч гривень, в інший 0, в третій 20, да, і отак от по колу. Тобто фактично ви катаєтесь на отаких от американських гірках у своїх продажах. Мене звати Катерина Почтар, я бізнес-коуч і наставник з продажів. Маю більше 7 років досвіду в продажах, два із яких була керівником відділу продаж, де з нуля побудувала свою команду, яка стала топ-1 по продажах у компанії. І я вам дуже рекомендую взяти блокнот, ручку і записувати все, що я буду говорити, тому що в цьому відео не буде води, буде саме м'ясо. І коли я на конференції виступала з цією темою, у людей просто розірвало мозок, я наче говорила прості речі, але ці прості речі дуже мало хто застосовує. І саме через це немає стабільної кількості продаж щомісяця. І тоді просто розірвало людей від кількості інсайтів, тому поїхали. Перше, почнемо з причин, чому у вас американські гірки продажі. Їх є всього дві. Найперше, це те, що ви просто не знаєте базу продаж. Ви взагалі не розумієте, що є такі продажі, да, і що туди входить, і чим це, власне кажучи, їсти. Тому що продажі – це є окремий навик. Навик, да, це там, коли ви вмієте робити манікюр, чи вмієте робити зачіски, чи макіяж, чи вмієте робити нумерологічні розбори, вмієте робити масаж. Оце є навики. Такий самий навик є продажі, але, на жаль, цьому ніхто не учить, тому що у нас нема культури, тому що вчитись продавати. Є ще оце з 90-х негативні переконання, що продажі – це спекуляція, продажі – це впарювання, продажі – це щось погане і так далі по списку. Люди не розуміють, що треба вчитись продажам, вони не розуміють, що це таке по факту, плюс ще набір оцих негативних переконань, і як наслідок виходить те, що є американські гірки продажі. Тому якщо ви не вчились продавати, тобто якщо ви пройшли тільки якийсь курс, да, чи ви вивчились в університеті, і ви маєте свою професію, але ви не вчились продавати, от саме це є причиною, що у вас є американські гірки продаж, тому що це є окремий навик, і цьому треба окремо вчитись. І друга причина, чому у вас нестабільні заробітки, це якщо у вас до цього було все стабільно, тобто от ви зростали, да, ви заробляли щомісяця ту суму, яку вам потрібно, ту суму, яку ви запланували, а зараз вас просто отак от катає, да, то є продажі, то вас нема, і ви взагалі не знаєте, що з цим робити. От останнім часом я дуже багато людей з цим зустрічаюсь, з такою проблемою. Це означає, що вам просто треба йти далі. Тобто у вас є якісь рішення, да, у вас є якісь ідеї, тобто вам треба розвиватись, вам потрібно переходити на новий рівень. І ви не приймаєте ці рішення, да, ви не реалізовуєте ці ідеї. Хоча ви там розумієте, що, блін, класно це зробити, але оці переконання десь страшно, да, це ще ніхто так не робив, а може це не потрібно, а можливо будуть якісь проблеми в мене в сім'ї. Ну, тобто отакий базу величезний набір переконань, які вам не дозволяють переходити на новий рівень. І це є другою причиною. От важливо на цьому етапі вам зрозуміти, яка із причин у вас, те, що ви просто не вмієте продавати, і з цим треба працювати, чи вам потрібно переходити на другий рівень. Якщо вам реально треба переходити на інший рівень, це просто взяти і зробити ті дії, які вам робити страшно. Якщо ви не можете їх робити, і так теж буває, да? Тому що реально дуже багато переконань, які заважають це зробити. Ідіть, шукайте собі наставника, який вам відгукується, от ви серцем відчуваєте, що це ваша людина, і реально переходьте з ним на новий рівень. Зараз ми повернемося до першої причини, і я розкажу, як з цим працювати. Взагалі є три кита, на яких базуються продажі. От я це називаю так, і це дуже класно запам'ятовується. Перший – це ваш емоційний стан. Тобто, якщо ви себе погано почуваєте, от ви захворіли, або просто у вас є дуже багато проблем в сім'ї, або там з дитиною, ви не можете їх вирішити, вам складно. Зранку ви реально не можете встати з ліжка, от ви думаєте, боже, навіщо я проснувся в цей день, да, можна я далі засну. Якщо у вас такий емоційний стан, само собою, у вас не буде кількості продаж, яку ви хочете. І у вас буде так, як ви вивели себе в нормальний емоційний стан, да, або у вас щось сталося, що ви в класному емоційному стані, у вас є продажі, у вас є заробітки, у вас поганий емоційний стан, ви не хочете прокидатися в цей світ, а ще гірше, якщо ви виходите в Інстаграм і натягуєте посмішку, кажете, що мене все класно, і мене все чудово, да, мене все ідеально, а по факту вам хреново, да, по факту вам дуже і дуже погано, це ще гірше, да, тому що люди відчувають цю брехню, і якщо зараз вони ще вас купують завдяки тій довірі, яку ви сформували раніше, то потім вони взагалі у вас перестануть купувати, тому що люди відчувають неправду. От це неможливо пояснити словами, але от на рівні підсвідомості люди відчувають, що ви брешете, і як би ви не показали, що у вас все класно, вони відчувають, що там щось не ок. І вони теж не можуть це пояснити, але вони у вас як наслідок не купують. Тому перший кит, на якому базується продажі, це ваш емоційний стан. У мене є кейси клієнтів, там, де от коли ми тільки починали роботу, я їй казала, роби сторіси по відчуттях. Задача твоя зараз не там слідувати якимось чітким правилам, а просто отак, як відчуваєш, так і роби сторіс. І вона реально, вона йшла, просто робила по відчуттях без будь-яких прив'язок, але в класному емоційному стані. Ми з нею пропрацювали оці всі шаблони, да, які заважали їй рухатись, і вона продавала. Вона казала, люди мені пишуть, питають, скільки коштує там твоя консультація, скільки коштує твоє наставництво. І це є не один приклад, да? У мене є таких прикладів багато. Тому що коли класний емоційний стан і коли ви рухаєтесь так, як ви відчуваєте, це, до речі, така помарочка, да, з приводу попереднього відео про три основні проблеми жінок в бізнесі. Тобто там я казала, основна проблема, то, що жінки не йдуть за своїми відчуттями, а тут людина просто пішла за своїми відчуттями, вона відкинула ті всі шаблони і вона реально продає. Хоча, якщо подивитись з точки зору техніки продаж, да, там базових знань, як вона, базових принципів, як вона це робила, ну там не завжди все ок. Але вона продає, тому що в неї класна енергетика, вона посміхається, у неї все круто. І люди це відчувають. Люди купують вашу енергію, це дуже важливо зрозуміти. Тобто таких спеціалістів, як ви, там психологів, коучів, наставників, нумерологів, там майстрів манікюру, Там бізнесі, да, що б ви не продавали, їх зараз дуже-дуже багато. Але в одних є оця енергетика, да, в них є ця енергія життя, і люди це купують, тому що зараз це в дефіциті. Тому перший такий кит, на якому базується успіх у ваших продажах, це ваш емоційний стан. От подумайте, да, що вам покращує настрій, от саме що, да, а не хто. Тому що якщо у вас є прив'язка до людей, це прям не дуже хороша історія, якщо ваш настрій залежить від іншої людини. Ну, це взагалі ви не управляєте своїм життям. Тому подумайте, що вам покращує настрій, що вас наповнює енергію, і обов'язково там купіть це, да, якісь ранкові ритуали введіть собі, але щоб ви не були наповнені енергією, коли ви починаєте продавати. І я навіть рекомендую своїм клієнтам це не продавай, от навіть якщо у нас все прописано, там запуск якогось продукту, да, тобто навіть якщо у нас розписано запуск і продажу якогось продукту, чи там консультації, чи там якихось товарів, чи вебінарів, ну неважливо що, але якщо ти погано себе почуваєш, давай краще ми перенесемо це на день, на два, хоч до цього було зроблено величезний об'єм роботи, але якщо мене людина погано себе почуває, я всім кажу, давай перенесемо на день, на два, це буде краще. Ми вийдемо сьогодні з правдою, да, от ти зробиш одну, дві, три сторіс, ти людям розкажеш правду про твоїх відчуття, скажеш, що там можна буде купити післязавтра, більше людей у вас купить і ви заробите більше, тому що ви підете в правду, да, ви розкажете чесно, ніж коли вам сьогодні дуже-дуже погано, але ви починаєте продавати, ну, результат від цього мінімальний. Просто ви ще себе доб'єте, тим, що результату не буде, ви ще себе доб'єте, почнеться я не така, зі мною щось не ок, навіщо я взагалі це робила, і вигоряння, ну, коротше, послужний список кожного свій, але він дуже і дуже схожий. Тому емоційний стан – це ваша база. Другий хід продаж – це самі принципи продаж. То оті техніки продаж, знання, як це все працює, да, і які дії, які дають який результат. Тому що дуже багато людей, вони взагалі не учаться продаж, і вони чисто інтуїтивно продають. От побачили, хтось в когось щось працює, вони роблять так само. І вони взагалі не бачать цілісної системи, да, цілісної картини, чому це працює. А коли ви знаєте оці техніки продаж, базові принципи, як це все працює, які дії вам треба зробити, щоб продати, ви от уже починаєте будувати свою систему продаж. Власне кажучи, чому я кажу, що зі мною клієнти не просто учаться продавати, а саме будують системи продаж. Тому що я їх навчаю оцим базовим принципам, плюс ми багато працюємо з їх емоційним станом. В комплексі я допомагаю їм будувати систему з урахуванням того, скільки часу вони можуть на це виділити. Тому що якщо, наприклад, є маленькі діти, людина не може 8 годин продавати в Інстаграмі, да? Вона може на Інстаграм щодня виділити по 2 години. І під це будується ваша робота. Тобто не клієнти визначають, як ви працюєте, а ви визначаєте, як ви працюєте. Якщо ви можете проводити по 2 консультації в день, і це вам класно, ресурсно, да? А потім ви йдете там проводити час з дитиною, або час з чоловіком, або якось по-іншому просто наповнитися, і це є нормально.
Тобто і під це будується система продаж, і під це підстосовується план по заробітку, яку ви хочете зробити, а не навпаки, да, я хочу заробити 10 тисяч доларів, я продам 1000 консультацій по 100 доларів, за місяць умахаюсь, да, я ті там 10 тисяч зароблю, але через місяць такої роботи я просто думаю, боже, для чого я живу? <laughs> Да, що я роблю на цьому світі? Я вже абсолютно нічого не хочу, дайте я буду заробляти свої тисячу доларів і мені нічого не треба. І це у мене є реальний кейс, коли я недавно проводила розбір, а дівчина каже, я хочу заробляти 20 тисяч гривень в місяць. Кажу, чому саме 20? Каже, тому що якщо я буду заробляти більше, я просто вигорю. От, тобто, розумієте, яка йде прив'язка до фінансової цілі? Я хочу заробляти стільки, да, і я хочу будувати систему продаж під стільки, тому що я вигорю. І коли ми почали дуже розкопувати, да, зрозуміли, що там можна побудувати іншу систему продаж, заробляти не 20 тисяч гривень, а 120. І інвестуючи стільки саме часу, скільки і вона зараз інвестує, просто щось делегувати, щось зробити по-іншому. Це, до речі, ніша хендмейд, якщо що. Тому незнання оцих базових принципів продаж, як воно це все працює, цих причинно-наслідкових зв'язків, приводить до того, що у вас американські гірки в продажах. Найважливіше, що ви маєте розуміти, продажа – це вирішення проблеми. Якщо у вашого клієнта нема проблеми, він просто до вас не прийде. Йому не потрібна ні ваша послуга, ні ваш товар, ні ваша там консультація, наставництво, що б ви не продавали. І комусь може подобатися слово проблема, комусь не подобається, але по факту це так і є. І от далі, усвідомивши оце, ви вже можете зробити прорив у фінансах. Друге правило, яке важливо розуміти, що є ваш продукт. Тому що те, що ви продаєте, може бути вітамінкою для клієнта, да? А може бути таблеткою. І просто зараз згадайте, як часто ви купуєте вітаміни і як часто ви купуєте таблетки. Тобто, якщо у вас болить голова, таблетку ви 100% купите. Одиниці людей, які не куплять таблетку від головної болі, тому що ви не можете це терпіти, ви йдете і берете. В той же час вітаміни, да? Часто ви купуєте омега-3, вітамін С, да? Особливо на сезон весна-осінь, кальцій, вітамін Д, ну, магній, далі по списку. Тобто значно, значно менша кількість людей купують вітаміни. Тому що от, ну, це така структура суспільства, що ми звикли лікувати тоді, тільки тоді, коли болить. Тобто не передбачати проблему, да, і робити так, щоб її, в принципі, не було, а вже вирішувати проблему. І от оце усвідомлення ви вже можна втілити в життя. Тобто і один той самий продукт можна продати як продукт вітамінка і як продукт таблетка. Якщо ви продаєте свій продукт як таблетку, яка вирішує болі клієнта, ви заробляєте. А якщо ви продаєте свій продукт як вітамінку, яка може там покращити якось життя клієнта, якщо ви це зробите, але йому ще не болить, ви втрачаєте, ну, відсотків 70-80 свого прибутку. Це от я просто гарантую. Це статистика, досвід років, який не проп'єш. І далі, коли ви продаєте, важливо розуміти, що є таке ще правило семи дотиків, що людина у вас купує тільки коли вона мінімум 7 разів побачила ваш продукт Товар, послугу, інфопродукт, да? Я тут маю на увазі абсолютно все. Тобто, якщо людина не побачила 7 разів те, що ви продаєте, вона у вас просто-напросто не купить. І коли ви нехтуєте отакими трьома дуже і дуже важливими правилами, да, ви їх не розумієте, або робите це інтуїтивно, в сторіс продаєте, в постах ні одного поста, що ви продаєте, да, або в постах в Reels продаєте, таргет у вас є, сторіс у вас взагалі нема. І коли у вас є такий дисбаланс, логічно, що ви втрачаєте дуже-дуже велику кількість свого прибутку. Або, наприклад, ви вийшли тільки в сторіс продаєте, і вас заробляєте 20 тисяч гривень в місяць, да? А якщо ви робите і сторіс, і таргетингову рекламу, і пости, і рілс, ну, ви заробляєте 50. Потім ви подумали, що ой, я не хочу так багато грошей вкладати, багато часу, да, це занадто, ви робите тільки сторіс, знову заробляєте 20. І от, власне кажучи, катаєтесь на отаких американських гірках. Взагалі-то цих принципів є 9. У мене є просто дуже офігенніший базовий міні-курс, який так і називається «База продаж і як створити систему, що допомагає вам заробляти від 3 тисяч доларів в місяць». Там я розказала про ці 9 базових принципів. Це є короткі міні-уроки, це просто мій соціальний проект, тому що він коштує всього-навсього 400 гривень, а користь там просто величезна. Тому, якщо вам цікаво дізнатися абсолютно всі 9 базових принципів продаж, пишіть мені в директ слово «база», і я вам дам посилання на оплату. Там є короткі міні-уроки, після тих міні-уроків є завдання, просто бери і роби. Да? І переходимо до третього кита продаж, це є ваша фінансова грамотність. Фінансова грамотність – це от найпростіший приклад, 10% собі фінансова подушка, да? 10% благодійність. Чому важливо робити фінансову подушку? Тому що коли у вас є фінансова подушка, ви відчуваєте себе спокійніше. Тобто ви продаєте не тому, що там надо продати, завтра мені не буде що їсти, а ви продаєте, тому що хочете нести користь цьому світу, тому що ви можете продати і люди отримують свій результат. І це просто кардинально різна мотивація. Коли у вас є на фоні оця тривожність, що мене завтра не буде що їсти або не буде дитині за що купити продукти, це одні продажі. Да, вони теж результативні. Да, якщо ви там втілите абсолютно всі мої рекомендації в життя і ще научитесь, і ще пройдете оцей курс «База продаж», і зрозумієте, які дії дають які наслідки, да, ви будете продавати. Але якщо у вас буде фінансова подушка, якщо у вас буде фінансовий спокій, да, що завтра вам точно буде що їсти, і навіть через місяць вам буде що їсти, якщо ви взагалі не будете працювати, це зовсім інші продажі і це абсолютно інші результати. Тому я вам дуже і дуже рекомендую. Заведіть там конверти, да, є Приват Монобанк, там є конверти, які можна зробити. Можна іншу карточку завести. От відкладайте туди 10% свого доходу, тренуйте свою фінансову дисципліну. Через півроку ви собі скажете величезне дякую. Ну і 10% на благодійність. Тобто я за те, що не віддавати останню рубашку, да? Тобто навіть займатися благодійністю не із дефіциту, а із любові. Важко почати там з 20, почніть хоча б з 5. От 5% туди, 5% туди. І коли ви вже оцих 10% будете відкладати, у вас вистачить грошей. І у вас стане ще більше грошей. Тому що коли ви будете знати, що у вас точно є гроші, щоб завтра купити їсти, да? І коли Ви віддаєте на благодійність, тут вже можна поглиблюватися в тему карми, да, як це працює, просто скажу, робіть, і у вас буде ще збільшуватись кількість грошей. Ви будете себе відчувати значно спокійніше. А цей спокій, да, це повертаємось до першого кита, на якому базується продажі, це ваш емоційний стан. І коли у вас є оцей ось внутрішній спокій, ви продаєте зовсім по-іншому. Коли ви втілите оці всі рекомендації, які, от це наче дуже просто те, що я розказала, але коли ви реально його втілите абсолютно все в життя, ви вже побачите, що ви продаєте по-іншому і ви заробляєте зовсім по-іншому. Зараз я вам дам тест, от такий простий тест, щоб, по-перше, зрозуміти, які у вас є проблеми, да, в рамках того, що я сказала, а друге, це буде от уже фактично покроковий план дій, що треба зробити, щоб заробляти стабільно, да, а не кататися отак от на американських гірках. І перше питання, блокнот і ручка, я сподіваюся, що ви спочатку взяли і записували все те, що я розказувала. Зараз напишіть речення «У мене немає грошей, тому що…» Поставте на паузу відео і допишіть до кінця, це прям дуже мега важливо. І так, написали? А зараз пояснення. Все, що у вас іде після фрази «тому що», це є набір ваших переконань, страхів і програм, які заважають вам зараз заробляти. От в кожного буде своє, це от ті, які зараз найбільш гостро заважають вам перейти на новий рівень. І з ними треба працювати. Можете самостійно, да, у вас є там якісь базові, у вас є базові психологічні знання, можете самостійно. Я вам дуже рекомендую йти до наставників, тому що все одно наші психологічні захисти, да, наші захисти психіки, вони не пропустять вас самостійно на ту глибину, щоб дуже глибоко пропрацювати повністю ці переконання і ці програми. Я рекомендую йти до наставників, да, ну, це ваш вибір. От це перший тест. Друге питання. Ви знаєте 9 базових принципів продаж? Або хоча б 3, які я назвала? І дуже важливо, оці 3, що я назвала, ви їх використовуєте? От да чи ні? Це вже на 30% ваш успіх в продажах, да? І відповідь на питання, чому ви не заробляєте стільки, скільки хочете, або чому у вас американські гірки продажі. То вони є, то їх нема. І наступне, ви відкладаєте 10% як фінансову подушку, а 10% на благодійність. Ну, або хоча б по 5, те, що я сказала. От відповідь на ці три питання, по факту, це то, з чим вам зараз, прямо в моменті, треба працювати, щоб створити стабільний щомісячний дохід, да, в ідеалі створити свою систему продаж. І по факту це ваш є план дій. От ви просто обираєте, з чого можете вже почати зараз, чи там базові принципи застосовувати, да, і вивчати, чи з емоційним станом працювати, ну, чи почати з того, щоб відкладати от ці гроші як на подушку, ну, як фінансова подушка, да, і на благодійність. Оце по факту ваш план дій. І зараз ви можете це робити самостійно. Ви можете прийти до мене як до наставника, да, і я вас по цьому шляху проведу в декілька разів, ну, в рази 2 і 3, а то й більше, да, швидше. Тому що я з клієнтами будую систему продаж за 2-3 місяці. І причому ми не тільки з продажами працюємо, да, Ми дуже багато працюємо з їхнім емоційним станом, з тим, що у них взагалі відбувається в житті, і як наслідок і стосунки покращуються, і з дітьми краще спілкування стається, да? І вони ще продають і класно заробляють. Тому кому цікаво, щоб я з вами попрацювала, пишіть мені слово "розбір" в Директ, і я вам подарую свій особистий безкоштовний розбір. На розборах в мене теж нема води. Я от на такі безкоштовних відео, да, яку глибину, які знання даю. На розборах я вам даю ще глибше, і людей просто так щолкає, вони часто після розборів ідуть і роблять, і отримують XX результати. Тому кому цікаво, пишіть мені слово "розбір", я вам його проведу абсолютно в подарунок.